Друзі, запрошую вас сьогодні до огляду відео. Я знаходжуся в ресторані одному, як поляки, хочу показати, як знімаються, як поляки відпочивають. І мене теж фірма запросила відпочивати, і я разом з ними теж відпочиваю. Хочу показати, яка тут імпреза. Імпреза в стилі 90-х, хіпі, ну таке от всяке. Я теж сьогодні, бачите, як хіпі вдітий трошки, ну не знаю, як вийшло. Але відпочиваємо, проводимо гарний час. А ти не забувай підписуватися на мій канал і ставити лайк. Ну і так от починається ресторан, бачите, гарні такі столики, все тут таке от цікаве. Трава тут все, і тут є отакі от шезлонги, можна лежати, тут можна наливати собі пиво безкоштовно, всі гарно вдіті, по-різному. Бачите, можна на шезлонгах відпочивати. Такі от бесідки, воно знаходиться в Варшаві ресторан, такий от чудовий, гарний, музика грає. Звісно, там не йду, там, де музика, але люди відпочивають по-своєму і по-різному. Тут гарна така зелена зона, все в траві гарно. Люди передіті собі відпочивають. Зараз я підійду, покажу, як там, що до чого. Тому тут є от різні от такі от пиво можна собі наливати, пробувати, наливати скільки хочеш, сам підходиш і наливаєш. Відпочинку можна в шахмати пограти. Бачите, там закусочна така от зона, зона релаксу. Люди собі гарно відпочивають, набираються сили. А я тільки що якраз прийшов і отут показую. Бачите, тут теж такі от красиво-красиво. То є з добрego.
Karkóweczka.
Kraszanka?
Karkówka.
A, karkówka grillowana, bardzo dobrze. Тут такі от талежики, можна тут набирати собі їду, вилочки. Хотів вам показати, що тут є. Це каркувка, таке от м'ясо тут загрильоване, звісно. Тут шашлички, от такі овочеві можна їсти. Ну, гарно, гарно. Міні-канапки тут є. Такі от можна поїсти собі гарно. Канапе місцеві. Ну, чай, кава, звісно, на вибір є. Що тут є хороше? Отака вершиночка, сир. І знову полядвіці ружне, салатки, хлібчик наш фірмовий, огірочки, картопелька, отакі ось різні салатки. Пиво забирай. А що ти їш, Касю?
Да, салатик.
Боже, салат. Це тобі порекомендували, так? Да? Рекомендація салат, дивіться, який гарний, цікавий. Ну і тут, звісно, теж такі от різні салатики є. До вибору, до кольору. Тут можна собі взяти отакі от напої різні. Це є лимонад, це є соки. А там можна собі наливати вино. Червоне і біле. Я вже собі налив червоне вино. Бачите, не видно нічого. Ну, цікаво, я поп'ю собі лимонаду, попробую. Який лимонад, звісно. Місцевий.
Ну, так от люди відпочивають. А тут можна зона пива можна випити. Що я собі сьогодні взяв? Отакий от гарний такий обід або вечеря, не знаю, як вона називається. Отут такі от різні сир є. Камамбер, це горгонзола, салат. Салат, який ми маємо. Маємо салат, капуста, гріночки, тут ще щось, звісно, вино в безлімітному вигляді, скільки хочеш, стільки пий. Ну і зараз будемо дегустувати, яке воно на смак. Дуже смачний салат, до речі. З виноградом і дуже солодкий. Усе от темне. Я думаю, що він з бурячком є. З бурячок, бачите, тут є. Але він дуже солодкий, класний. Бачу, що тут дуже багато алкоголю, треба підкріпитися, щось випити, з'їсти щось. Випити то само собою, а ще треба з'їсти щось, підкріпитися, щоб мати сили, як кажуть, пити. Тому що тут я бачу дуже багато видів пива тут є, і козел, і вино, бачу, лється, дівчата там сидять, мої співробітниці п'ють, вже вина набирають, кажуть, головне поїсти, а потім вже можна і випити, тому що це саме головне. Тут свій тележик є, зараз я буду набирати щось їсти. Подивимося, що з м'ясного можна взяти. Я бачу, тут є каркувка, бачите, все підписано гарно. Каркувка то таке м'яско грильоване. Зараз візьмемо, попробуємо, яке воно є на смак. Маленький кусочок, звісно. Звісно, треба закривати. Ну і, звісно, тут є якийсь соус, кетчуп і майонез. Можна взяти кетчупу трошки до цього буде смакувати. Сказала моя співробітниця, що це дуже дорога імпреза вийшла чогось. Ну, дуже, типа, дуже дорого виглядає. Бачу, тут є картопля фрі. Картопля фрі мене не цікавить. Кілбаска. І тут є шашлик. Такий ось шашлик візьмемо. Грильований. І попробуємо, який він. Зім'яки опікани, картопля. О, така от молода картопелька. Попробуємо, яка то картопля тут, звісно. Що тут є хорошого? Хліб місцевий, до речі, регіональний. Ну, ось так щось беруть тут хорошого. Що я набрав? Я набрав отаку от ковбаску завіяну. Тут шашлик курячий з грильованими овочами, картопелька. До цього теж картопелька. Ну і, звісно, грильована каркувка, м'яско таке хороше. А це оливки, а це кетчуп. Більше нічого не взяв. Мої знайомі там якраз дози набирають. А я мушу поїсти, тому що потім буду вмирати, як кажуть. Сидять собі, відпочивають, кожен з компаніями. Так що тут дуже цікаво, бачите. Всіх запрошують до сцени. Щось будуть розказувати цікаве.
Dziewczyny, zapraszam. Zapraszamy do nas.
Щось будуть розказувати гарно, цікаво. Ну, подивимося. Всіх працівників запрошую сюди. Подивимося.
No to teraz zaczynamy oficjalną część. Na początku może serdecznie witam cały format gastro. Zróbcie hałas. Zróbcie hałas. Potem bardzo oficjalnie powiemy, że są trzy zasady tej imprezy. Pierwsza zasada, zasada Las Vegas.
Клас.
Co się dzieje w Las Vegas, zostaje w Las Vegas. Dziękuję. Druga zasada, bawimy się bardzo dobrze. I mamy jeszcze trzecią zasadę. Trzecia zasada to się bawimy bardzo dobrze.
Ja chciałam powiedzieć, że zaskoczyliście nas niesamowicie waszymi przebraniami. I po raz kolejny udowodniliście nam i sobie, że niemożliwe w ogóle nie istnieje dla was.
A ja wam chciałam serdecznie podziękować za tak liczną obecność. Dziękuję, że jesteście. Tak jak zawsze, że można na was liczyć, polegać i mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. Dzięki.
Teraz jestem ja z mikrofonem i moje dwie hostessy. I zaczniemy część zabawową. Bardzo proszę pana DJ-a. To jest hymn, proszę bardzo. Wszyscy śpiewają i się bawimy. Zapraszam do... Proszę. Amory. A kto do nas przychodzi? Dorotka, zapraszam serdecznie. Zapraszam wszystkich na małego szocika, żeby nam się bardzo dobrze bawiło. Od nas.
Продовжується вечірка, танці. Час від часу дехто розходиться, раз ні.
Chciałbym, żebyście teraz z nami aktywnie pośpiewały.
Але ще мало
Jak się my pocimy w tych perukach.
Бачите, такі гарні костюми дівчат. Хто як вдягається на імпрезу. Різні костюми.
Halo!
По-різному люди вдіті.
Czy jesteście z nami?
Кожен має свій, як кажуть, образ та одяг.
Kto zna, to śpiewa, bardzo proszę.
А тут я, до речі, взяв пиво. І тут сижу на імпрезі. Я хотів вам показати, як виглядає мій лук. Лук хіпі. Не знаю, чи це я правильно, чи неправильно, але якось так вдітий. Штани отакі от широкі, хіпі. Сорочка в клітинку, звісно. Тут такі от у мене пшипінки, називаються такі от сорочка в клітинку. Ну і все, більше нічого. Такі от браслети, які дуже любили хіпі в ті часи. Ну і можна, як кажуть, відпочивати. Не буду показувати вам туалети, бо туалети не гарно показувати на відео, а показую себе. Так що всім гарного вечора. Я далі продовжую відпочивати разом з поляками і слухаю, як вони відпочивають. Що, моя імпреза досі продовжується. Вечір, ви бачите, гарний вечір, всі продовжують танцювати. А я на цьому буду закінчувати з вами, показувати, як воно було, що тут відпочивали. Звісно, дуже класно, допізна, але я не буду лишатися допізна, тому що пізно фірма гарно відпочиває. Мені дуже подобається і вам раджу теж відпочивати час від часу. І хочу теж відпочивати. Так що всім па-па!